У вересні Чорнобильська АЕС, Київський політехнічний інститут та місто Славутич вийшли на новий рівень тристоронньої співпраці. Підписана угода між сторонами передбачає використання станції як навчально-практичної бази для студентів КПІ, а також можливість навчання для працівників станції у дуальній формі навчання, без відриву від роботи.
Для нас це дуже має велике значення. По-перше, ми маємо змогу долучитися до новітнього обладнання, яке стоїть на Чорнобильській станції. По-друге, ми маємо змогу навчати без відриву від виробництва студентів, здобувачів, які працюють на цій станції. По-третє, ми маємо змогу своїх здобувачів направляти на практику на станцію.
З іншого боку, ми сьогодні домовилися про посилення нашої співпраці в наукових напрямках. Сьогодні є ряд задач, які ми, як університет, як флагман все ж таки технічної освіти і науковий центр, можемо допомогти втілити в життя ті проекти, які потребує зараз зона відчуження. Ну а це відповідно означає, що країна в цілому в напрямку безпеки.
У нас сегодня много очень проектов по снятию с эксплуатации, и мы хотели бы поделиться этими с вашими студентами, ну и хотелось бы тоже от них взять какой-то, потому что мы понимаем, что молодь у нас обдарована, и мы хотим, чтобы они нам тоже помогали в нашей дальнейшей работе.
Ми сьогодні домовились про співпрацю. По співпрацю в підготовці персоналу для тих процесів, які потрібні на Чорнобильській атомній електростанції, в самому місті Славутичі, тому що це процеси життєзабезпечення міста, це і релокація бізнесу, яка відбувається до Славутича сьогодні, яка вимагає нових фахівців, фахівців технічних. Це і зона відчуження в цілому, бо там не лише Чорнобильська станція, а там і інші об'єкти, високотехнологічні об'єкти. Вони потребують фахівців, сучасних фахівців. Це ж унікальна зона. Ну, на жаль, об'єктивно вона існує, але в світі такої немає. І там мають працювати фахівці, де ми їх візьмемо? Окрім як підготувати самостійно, інших варіантів немає. Натомість сама Чорнобильська зона, Чорнобильська АЕС, місто Славутич пропонує себе як партнер в проходженні практики, наприклад, студентів. Знову ж таки, на унікальних системах, на тих, яких в світі більше не знайдеш.
Після підписання уже у місті Славутич ми взяли коментар у викладача Славутицької філії КПІ, кандидата математичних наук Миколи Пихтаря.
В будівлі КПІ відбулося така подія значна, як і для центрального КПІ, так і для Славутської філії КПІ імені Сікорської, і, звісно, так і для Чорнобильської атомної електростанції, яка була пов'язана з підписанням двох договорів. Один договір називається про співпрацю. Це широкий договір, в якому прописано багато пунктів. А другий договір стосується саме підписання договору про дуальну освіту, які підписали КПІ, Чорнобильська атомна станція. І в цих договорах було прописано один із пунктів в інших умовах, що сторони вбачають важливість залучення до співпраці Славутської філії КПІ імені Ігоря Сікорського. Ну, просто кажучи, дуальність – це подвійне навчання, де здобувач освіти теоретичні знання опановує в університеті, а практичні на своєму підприємстві. Тобто це унікальна форма, яка в сучасних важких умовах для України вкрай необхідна. Ми знаємо, що на Чорнобильській атомстанції потрібно спеціалізоване знання з питань не тільки зняття з експлуатації атомних установок, а й з поводження радіоактивними відходами, потім з відновлення навколо середовища. І якщо студент забажав отримати або підвищити свій фах на денній формі навчання, то раніше це було неможливо, він мав би що? Звільнитися з робочого місця і навчатися в університеті, і там і теорію слухати, і практику опановувати. Дуальна форма навчання передбачає ці моменти розподілити, тобто навантаження, теоретична база відходить університету КПІ на кафедрі, а практики він може опановувати на місці на своєму підприємстві. Йому спеціально розробляється тема спочатку курсового проєкту, яка безпосередньо пов'язана з його робочим місцем. Він на робочому місці виконує свої обов'язки робочі і проводить певні дослідження, які підкріплюються теорією. А цей багаж практики дуже цінний для того, щоб зробити магістерський проєкт. А потім незабаром, якщо це будуть дослідження унікальні, ми ж маємо право ці дослідження показати всьому цивілізованому світу, що у нас, дивіться, які розробки, давайте вкладайтесь. І у нас такі вже студенти є, їх, чесно кажучи, якщо порахувати всі спеціальності 143, 144, 174, розшифровую, 143 – це атомні електричні станції. Чому я розшифровую? Бо немає заочної освіти на цій спеціальності, а спеціалістів не вистачає. І тому дуальна освіта – це як знахідка. І вона допоможе людині, яка після бакалаврату працює на Чорнобильській станції, отримати магістерський ступень. Це перша ланка дослідницької такої наукової сходинки.
Потім 144 – це теплоенергетика та альтернативні джерела в енергетиці. Це теж дуже, дуже корисно. Ми ж розуміємо, що зона відчуження багата, багата на пропозиції різних спеціалізацій з цієї тематики. 174, ми без неї не обійдемося, бо ми живемо в вік цифрового масштабу. Розшифровується це автоматизовані та комп'ютерно інтегровані технології, робототехніка, бо нам ще багато треба роботи зробити з повадженням рам і побачити, що там от паливо-мастильні ці речовини, які там заховані під новим і старим НБК. Да? Тобто людей пускати туди, ми зрозуміємо, небезпечно і не потрібно. А от роботи, які спеціально будуть запрограмовані на цю процедуру, дуже допоможуть нам і дослідити теоретично, і практично зробити те, що стосується відновлення навколишнього середовища. ЧАЕС, як то кажуть, перша проходить. Але от зацікавилась після того, як підписали договір ЧАЕС і КПІ, Хмельницька атомна станція. І вже вони обговорюють ці питання, в яких рамках це буде все проходити. Тому у КПІ є приклад з іншим підприємством, але це не пов'язаний з енергетикою, особливо з атомною. Тобто атомна енергетика, особливо у поводженні з радіоактивними відходами, це Чорнобильська атомна станція тут перша в цьому проєкті. І я думаю, що ми об'єднали зусилля КПІ, Славутська філія, ЧАЕС, в тому числі навчально-тренувальний центр, щоб цей проєкт довести до логічного, розумного кінця.